Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про масований ракетний удар по енергетиці України, про несподівані заклики зі Сполучених Штатів Америки, а також про розплату за удари по Україні. Розпочнемо з того, що сьогодні вночі росіяни здійснили наймасштабнішу атаку на українську енергетику за останній час. Повідомляється, що країна-агресор навіть вдарила і, на жаль, влучила в дамбу Дніпрогесу. При цьому, що важливо, що загрози прориву дамби немає. Як наслідок, після цієї атаки з'явилися такі новини і повідомлення, що в Україні перебої зі світлом і що навіть знеструмлено лінію до Запорізької атомної електростанції. Президент України Зеленський повідомив, що Росія вдарила по Україні шахедами, було запущено понад 60 шахедів і майже 90 ракет. Стосовно ефективності роботи наших сил протиповітряної оборони і загалом повітряних сил є офіційне повідомлення, що було знищено 92 повітряні цілі зі 151, а саме 55 шахедів та 37 ракет. Одразу потрібно сказати, що наші воїни-герої, вони зробили все, що було можна зробити, і навіть більше, тому що країна-агресор била і балістичними ракетами, била ракетами С-300, на жаль, по Харкову не припиняються ці атаки. Ракети С-300 летять також по балістичній траєкторії, била ракетами Х-22, які летять дуже швидко і які важко збити. І для таких цілей у нас не вистачає систем протиповітряної оборони класу «Петріот», класу САМП-Т. Тому, на жаль, були влучання в наші об'єкти інфраструктури критичної, в об'єкти енергетики. І загалом країна-агресор цією терористичною атакою нанесла Україні дуже багато шкоди. Важливо, що на тлі таких новин, на тлі цієї масштабної атаки, цих ударів по нашим об'єктам інфраструктури та й не тільки, міжнародні ЗМІ почали публікувати такі гучні новини. Зокрема, у міжнародному виданні «Фінансовий час» з'явилось повідомлення, що начебто США просили Україну не провокувати Російську Федерацію і не бити по нафтопереробним заводам країни-агресора. Журналісти зазначають, що у Вашингтоні начебто були дуже розчаровані, стурбовані атаками українських БПЛА по об'єктах російської нафтопереробки, що вони навіть робили неодноразові попередження, які були адресовані високопосадовцям СБУ та ГУР.
А причина в тому, що Росія залишається одним з найбільших світових експортерів енергоносіїв, і що ціни на нафту у цьому році зросли приблизно на 15%, відповідно зросли ціни на паливно-мастильні матеріали, а у цьому році вибори, відповідно, людям, виборцям не подобається зростання цін на пальне, і тому Україна не повинна бити по російським НПЗ, щоб не впливати на ситуацію на світових ринках. Крім того, журналісти пишуть, що США нібито також стурбовані тим, якщо Україна продовжить завдавати ударів по російським об'єктах, то Росія може завдати удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі, на яку опирається Захід. Мова йде про трубопровід Каспійського трубопровідного консорціуму, через який здійснюється постачання казахстанської нафти. Повідомляється, що в 2022 році Москва вже ненадовго припиняла його роботу. І ні слова немає про те, що Вашингтон стурбований тим, що Кремль фактично щодня запускає десятки шахедів, цих ударних дронів камікадзе, і б'є ними по об'єктах української інфраструктури. Б'є, наприклад, по Одещині регулярно. І таке, знаєте, відчуття, коли так стурбовані в Вашингтоні і загалом ще в деяких країнах на Заході, що українці наче мають терпіти ці постійні атаки і нічим не відповідати Кремлю. Я, чесно кажучи, такої логіки взагалі не те, що не розумію, я її навіть не приймаю. І хотілося б на тлі цих новин показати вам навіть не мем, а жарт номера, який зараз активно публікують в соціальних мережах. Це мова йде про газету «Голос України». І ми бачимо такий жарт, де заяць з рушницею, і біля нього з правої сторони ведмідь, лисиці, і кажуть так, що віддай рушницю, а ми тобі безпеку гарантуємо. От ми бачимо, як ми віддали свою ядерну зброю, а у нас був третій у світі арсенал. І зараз чого вартий Будапештський меморандум, і чого варті ті гарантії, що начебто буцімто українці мають терпіти, не провокувати Російську Федерацію, не бити по нафтопереробним заводам, тому що через це буцімто зростають ціни на світовому ринку, і це невигідно політикам на Заході. Ну, просто без емоцій це коментувати неможливо. І це в той час, коли Україна бореться за свою незалежність, за своє існування, коли щодня наші воїни-герої втрачають здоров'я, а то й життя. І тут такі стурбованості, розчарування, попередження і критика.
Але я ще хотів би додати, що є відомі люди, експерти, які піднімають питання, що потрібно було більше санкцій вводити проти країни-агресора. І дійсно, якби були введені нормальні санкції проти Російської Федерації щодо її енергетичного сектору, то тоді б не було ніякого сенсу бити безпілотниками по НПЗ. Адже і міжнародних ЗМІ прямо писали, що удари нашими безпілотниками по російським об'єктам паливно-енергетичної інфраструктури, вони більш дієві, ніж усі санкції Заходу, які вже більш чим 2 роки діють. Є повідомлення, зокрема, щодо санкцій і їх необхідності від Тендера, про те, що після руйнування дамби Новокаховської ГЕС минулого року, без будь-яких політичних наслідків, російські війська минулої ночі обстріляли дамбу Дніпра. Що тут додати? Чому не були введені дійсно дієві такі санкції, щоб в Кремлі протверезвіли, щоб у них навіть в думках не з'являлося такого, що начебто можна безкарно бити по дамбі Дніпрогесу? Чому цього не було зроблено? Чому українці і далі повинні продовжувати терпіти? Чому Україна не отримала необхідної кількості зброї і певних типів зброї, озброєнь, боєприпасів, щоб не було, знову ж таки, ніякого бажання здійснювати ці терористичні атаки? Щоб Москва розуміла, що у будь-якому разі буде відповідь і буде жорстка відповідь. Тому що Кремль, він розуміє лише силу і більше нічого. Тільки сила, тільки жорстка відповідь до нього ще якось доходить. А все інше, всі ці розмови багатогодинні, вони ні до чого не призводять. Ми це вже бачили не раз, і ми пам'ятаємо, що було у 2022 році, в перші тижні повномасштабного вторгнення, коли той же президент Франції Макрон по 4 години вів перемовини по телефону з Путіним. І що? Що це змінило загалом? Тому санкції і підтримка України, а не стурбованість, а не розчарування та все інше. А Україна буде бити у відповідь. Це однозначно, і розплата точно буде. Я хочу нагадати, що 2 дні тому була така гучна новина, було повідомлення американських ЗМІ, зокрема у виданні The Washington Post, про те, що Україна, починаючи з минулого місяця, вже розпочала серійне виробництво ракет. Не повідомляється яких, чи то крилатих, чи то балістичних, але ракет з дальністю до 700 кілометрів. Крім того, у нас йде повним ходом серійне виробництво безпілотників ударних типу «Шахеда», і у нас зараз є чим відповісти, а з часом буде ще більше можливостей.
Крім того, щодо відповіді за удар по дамбі Дніпровської ГЕС, то я хочу нагадати заяву командуючого військово-морськими силами України Неїжпапи, яку він зробив 5 лютого цього року, що Кримський міст покійник, цього року його не буде. І найкращою розплатою для Кремля буде безумовно знищення Кримського мосту. І це точно буде. Крім того, я ще хочу наголосити, що Кремль наніс цей масштабний ракетний удар по об'єктам нашої інфраструктури, в першу чергу енергетичної інфраструктури, енергоінфраструктури, але на самій Російській Федерації і далі продовжується російська криза, продовжується громадянський конфлікт. Зокрема, сьогодні так звані російські воєнкори публікують ось такі відео з Білгорода. Йде визвольна операція спеціальна по визволенню молодої Білгородської Народної Республіки від московської хунти, від цього кремлівського режиму. Народ Білоруської Народної Республіки має право на самовизначення, але Кремль, він чомусь не вирішує свої внутрішні питання, свої внутрішні конфлікти, проблеми, а атакує Україну. А закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні російські ЗМІ публікують гучні заяви російських так званих дипломатів Ноздрєва про те, що начебто Японія планує передати Україні «Петріоти», і що начебто це призведе до важких наслідків. Мова йде про важкі наслідки щодо двосторонніх дипломатичних відносин. Якщо лунають такі заяви з Кремля, то цілком можливо, що Японія дійсно планує нам передати системи ППО «Петріот», і це були б дуже добрі новини. Нагадаю, що наприкінці минулого року, а саме 20 грудня 2023 року, була така гучна новина, що Японія передасть США ракети «Петріот», а США, відповідно, свої ракети нам. Тому очікуємо добрих новин і, звісно, спостерігаємо за розвитком подій. І будуть новини, однозначно будуть новини щодо розплати для Кремля. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.